Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Малята, сьогодні ви побачите казку, яка називається «Зайчик неумійко».
Жив на світі маленький довговухий зайчик. Його домівкою була глибока затишна нора, у якій він ховався від холоду, дощу та снігу. Зайченя дуже любило гуляти, а ще йому подобалося спостерігати за іншими лісовими мешканцями. Зайчика понад усе цікавило, що вони вміють робити. Йому і самому хотілося все спробувати та всьому навчитися. Пішов якось зайчик на прогулянку. Іде, наліво, направо поглядає. Раптом бух! Звідкись зверху шишка впала. Цікаво, звідки тут шишка? Глянув він нагору і побачив на дереві бурундучка. Привіт, сказав бурундучок. Хочеш до мене в гості? Я живу у дуплі. А як мені туди потрапити? Запитав зайчик. Обхопи дерево лапками, учепися кігтями, і ти на горі, відповів бурундучок. Спробував зайчик за стовбур ухопитися, але не вийшло. Стрибав, стрибав навколо дерева, але так і не зміг дістатися до дупла. Дуже засмутився зайчик і пішов геть. Чому ж у мене нічого не виходить, подумав він. Вийшов зайчик на галявину. Бачить, назустріч їжачок біжить, а на голках грибочок несе. Оце так, здивувався зайчик. Як ти це зробив? Невже приклеїв? Та ні, що ти? Ф-ф. Навіщо ж клеїти, якщо в мене голочки є? Ф-ф. Я грибочок на них наколов і тепер додому несу. Бачиш, як просто. Можеш і ти спробувати. Ф-ф. Спробую, сказав зайчик. Тільки ти покажи, як це зробити. Їжачок клубочком згорнувся, до грибочка підкотився, раз і наколов. Зайчик теж нахилив голову, лапки склав, бух на грибочок і роздавив його.
Зовсім бідолаха засмутився. Чому ж у мене нічого не виходить? Навіть лапами затупав від обурення. Та що ж це відбувається? Невже я такий невмійко? За що не візьмуся, нічого не виходить. Ні по деревах лазити, ані гриби на спинці носити. Кар, зате ти вмієш робити щось інше, почулося зверху. Підняв зайчик голову і побачив ворону, яка весь час за ним спостерігала. А що? Що я вмію? Спитав він у пташки. Кар, я бачила, як спритно ти стрибаєш. Краще за усіх у лісі. Ти двічі на рік міняєш колір шубки, а це може не кожен. Але найголовніше, ти чудово риєш землю і робиш глибокі нори. Згадай свою затишну оселю, Кар. А й справді, дякую тобі, тітонько вороно, усміхнувся зайчик. Ідучи додому, він зустрів мишеня, яке намагалося викопати собі нірку, але виходило в нього не дуже добре. Тобі допомогти? Запитав зайчик. Я роблю чудові нори. У тебе буде тепле і затишне житло. Дякую, зраділо мишеня. Зайчик швидко викопав для мишенятка нору. А потім мишеня запросило на новосілля друзів. Звірята роздивлялися оселю мишенятка і хвалили роботу зайчика. А зайчик посміхався і думав. Дарма я сердився. Треба у всьому знаходити щось хороше. І тоді жити буде легко і весело.
Малята, бажаю вам кожному знайти свої сильні сторони і з розумом їх використовувати. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!